Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Російські ЗМІ опублікували дуже цікавий пост. Наголошую, російські офіційні джерела засобів масової інформації, а саме телеграм-канали РІА і ТАСС пишуть про те, що мовою оригіналу вам зацитую. Трамп считает, что согласие России на прекращение огня на Украине приведет к полному завершению конфликта. Тобто вони дуже високо оцінюють ініціативу Трампа і його реакцію на заяву Путіна. Але там не так все однозначно, як і полюбляють говорити самі росіяни. Давайте зараз про реакцію Трампа на заяву Путіна і реакцію Зеленського на заяву Путіна. І що ж, власне, обговорювалося у Суджі, а в тому числі у робочих групах між Росією та Сполученими Штатами Америки стосовно умов підписання мирної угоди, а не лише угоди про припинення бойових дій. Про це по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. І також наголошую, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ну, хто підписався, я вам дякую. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. В принципі, воно там є постійно, але зацентую, що там інформація набагато швидше з'являється, ніж в YouTube. Отже, друзі, тепер конкретно до тих коментарів, які сьогодні пролунали після того, як Путін сказав, що він нібито готовий припинити бойові дії. Там є кілька умовностей, які будуть обговорювати, хто буде перевіряти, чи не стріляють, як, на думку Путіна, врегулювати питання, щоб у нас не було мобілізації, там, навчань Збройних сил України і так далі. Ну, там дуже багато дивних, як на мене, ініціатив, але вони оголошені, тому що він сам розуміє, що вони виконані не будуть. Так само і ми висуваємо умови, які виконані не будуть. В переговорному процесі це абсолютно нормальна історія. Трамп також відреагував на заяву Путіна і сказав, що сподівається, що Росія вчинить правильно. Він говорить, Путін зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була повною. Ну, загалом Трампу не варто було б очікувати, що Путін зробить заяву на кшталт «Я даю наказ припинити вогонь». Навіть у такому випадку припинення вогню по всій лінії фронту не відбудеться, не відбудеться одномоментно. З історії навіть добре ви знаєте, що у випадку капітуляції якоїсь країни ексцеси відбуваються ще тривалий час. Тому, звісно, очікувати, що навіть умовно після підписання навіть якоїсь угоди про припинення вогню, що не будуть літати кулі і ракети чи якісь там дрони, ну, як на мене, не варто. Можливо, ракети не літатимуть, але ексцеси по лінії бойового зіткнення точно будуть. Трамп говорить, що це тривало б ще довго, але ми вийшли з глухого кута, ми впоралися.
Дійсно, навіть Путін сказав, що він високо оцінює мирні ініціативи Трампа, і для мене також ця заява була певною мірою неочікуваною, тому що мало хто сподівався, що Путін скаже: так, я готовий припинити бойові дії. На цю хвилину, поки я вам записую відео, бойові дії не припинені. Але завтра ми дещо дізнаємося нового. І також президент США заявив, що якщо угода з Росією про припинення вогню не буде підписана, досягнута, це стане великим розчаруванням для всього світу. Він допускає такий варіант, і що, як на мене, свідчить про адекватність ним оцінки ситуації, яка нині є у російсько-українській війні. Хоча діє він дуже-дуже зухвало. І часто складається враження, що він не розуміє, що відбувається. Але насправді то не так, друзі. Методи у нього дуже неординарні. І також Трамп повідомив про те, що його спецпредставник Віткофф веде серйозні розмови у Москві. Він туди прилетів, має зустрітися сьогодні із Путіним, я цього не виключаю. Переговори, звісно, там будуть непрості, так само і у нас були непрості переговори з американською стороною у Сочі. І Трамп говорить: я чув, що у Росії все йде добре. Сподіваюся, сьогодні ми матимемо уявлення про те, як у нас справи. І також він згадав про те, що було обговорено із Україною у Сочі. І каже, що ми обговорили з Україною питання територіальних поступок Росії. Також говорили про землю, як він каже, про електростанції, про найбільші електростанції. Він не сказав, що це Запорізька атомна електростанція була, але певне, це він має на увазі. Багато питань обговорювалося, і він говорить, за великим рахунком, угода мирного, навіть угода, майже готова. Залишилося владнати окремі деталі. Хоча, звісно, ці деталі в часовому проміжку можуть з'ясовувати дуже-дуже довго. Місяць, два, можливо, навіть рік. Я не виключаю, що мирна угода взагалі не буде підписана, а війна може бути заморожена. Такий варіант, до речі, розглядають. З чого я роблю такі висновки? Сьогодні у ефірі телемарафону загальнонаціонального керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який очолював переговорну групу в Сочі, сказав, що ми ніколи не підемо на заморожений конфлікт, наші партнери США проти такого сценарію, ми проти Мінська три, а Європа буде долучена до мирного процесу. Ну і дійсно, Європейський Союз може бути долучений до мирного процесу, хоча проти цього активно виступає Лавров, але Лавров сьогодні так дуже дивно прокоментував переговірний трек, який ну, фактично сьогодні проходить між Сполученими Штатами Америки та Росією, і сказав, ну так, ми там щось напрацюємо, потім в кінці додав, нафіг я сюди прийшов. Це, це дослівна цитата, не буду вам демонструвати її саме на відео. Тут ви можете переглянути це відео в мене в телеграм-каналі, там воно є. Що мені особисто вказує, що групу яструбів у Кремлі відсувають трішки від переговорного процесу. Ну, десь так подалі. Хоча вони ще потроху фонять. Лавров, як я вам акцентував увагу ще позавчора, він категорично не заперечив можливість припинення вогню, так само, як і Путін. Але торгуватися буде. І це, друзі, в принципі, абсолютно ну, нормальна ситуація. Не варто сподіватися, що Путін прямо другого дня, ще раз наголошу, після того, як йому сказали припиняй вогонь, він це зробить. І навіть якщо він погоджується на це публічно, він буде демонструвати те, що в нього ще є умови, які необхідні саме для цієї фази. Але, як я вам сказав вище, то на Росії вбачають гарну ініціативу Трампа для взагалі завершення, як вони кажуть, конфлікту на Україні, як вони полюбляють говорити. Також після заяви Єрмака в ЗМІ потрапила інформація про те, що ж Україна представила Сполученим Штатам Америки як свої червоні лінії саме для мирних переговорів з Росією. Зокрема, це обмеження чисельності армії, цього не може бути. Чисельність має залишатися такою самою, але я тут скажу вам, що немає поточнень. Скільки буде в резерві, а скільки буде безпосередньо у Збройних силах. Будуть виконувати свій військовий обов'язок прямо в армії. Бо і такий варіант можливий. Ну, до прикладу, якщо ми маємо сьогодні умовно вісімсот тисяч армій, то півмільйона буде в резерві, а триста тисяч регулярної армії. Це звична практика для країни, яка не веде активні бойові дії. Також однією із вимог, які висунули Сполученим Штатам Америки, це без заборони на участь країни в Європейському Союзі та НАТО. США і Україна обговорювали саме це. Як сказав сьогодні Дональд Трамп, то в принципі Україна знає, що впродовж сорока років в НАТО Україну не візьмуть. Ну, в нього, звісно, з математикою знову не все добре, тому що незалежності України немає сорок років, але категоричність більш ніж очевидна. Чому ж тоді Україна висуває цю умову? Ну, для того, щоб потім від неї відмовитися і підписати угоду. А можливо, щоб не підписати, тому що ця умова не виконана. Я, друзі, ще раз наголошую, я не виключаю, що Зеленський не буде підписувати цю угоду. Хто підпише, хтось інший. Такий сценарій також розглядається. Ну і одна із умов, яку ми висували американцям, це те, що Росія не повинна мати право вето на участь України в міжнародних організаціях. В принципі, нам не забороняють бути в ООН, в Європейському Союзі, Росія також погоджується, щоб Україна була, і в інших. Мова йде про військові блоки. Бо сьогодні на порядку денному в Європі стоїть створення нового військово-політичного блоку за участі України. Вже п'ять країн заявило попередньо, що вони входять до так званої коаліції охочих, і ми могли б легко долучитися до такої коаліції і формалізувати його як у військово-політичний блок. В Москві це чудово розуміють, і такі ініціативи з боку України вже лунають і лунали навіть від президента України Володимира Зеленського. Він говорив тоді про європейську армію, але оскільки зараз не всі країни-члени Європейського Союзу чи інші долучаються до коаліції охочих, до відправки миротворчих сил в Україну, то, звісно, створення такого блоку було б дуже-дуже слушним. Зеленський у своєму вечірньому відео також відреагував на заяву Путіна і сказав наступне. Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз.
І далі я вам продовжу, друзі, бо це дуже важливо, буквально один абзац. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців, і тому вони там, у Москві, обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Наскільки правий Зеленський чи не правий, ми побачимо скоро. Звісно, в його словах дуже багато рації. Росія ніколи не говорить правду, вона постійно бреше і обманює всіх і всюди, маніпулює, це її звична міжнародна практика. Але я вбачаю, що Путін може піти на підписання угоди про припинення вогню, оскільки ситуація у них на Росії не дуже добра. І це може спричинити, якщо він відмовиться, я маю на увазі від підписання такої угоди, відповідні рішення з боку Дональда Трампа. Дональд Трамп сьогодні вкотре наголосив, якраз після заяви Путіна, про те, що у нього є інструменти тиску на Росію, але, каже, я не хочу їх використовувати, тим паче я завтра, каже, маю переговорити з Путіним. І Путін, до речі, як я вам говорив в попередньому відео, сказав про своє бажання поговорити телефоном із Трампом. Тому дійсно завтра, в п'ятницю, може відбутися відеоконференція, розширена між командами Трампа і командою Путіна за головування їх обох, для того, щоб досягти вже конкретно погодження дати, з якої буде припинено вогонь. На рахунок, друзі, верифікації, то, в принципі, вже підготовлена відповідна угода, я також з нею вас ознайомлював у себе на каналі. Вона напрацьована представниками російської, української та американської сторін. Це тристороння група, яка працювала у Швейцарії. Документ такий є, він передбачає контроль за режимом припинення вогню п'яти тисячами цивільних, також там будуть представники Нацполіції і миротворча місія десять тисяч військових із Європи. Цей проєкт фактично готовий. Та й країни, які готові відправити десять тисяч військових до України, вони вже є. Це невелика кількість. Єдине питання, що має бути встановлено конкретно дата припинення вогню. До мирних переговорів з Росією, як сказав Єрмак, має бути долучена і Європа. Тому що Європа запровадила проти Росії величезну кількість санкцій, вони, як на мене, слабко ефективні. Вони сьогодні заявили, що вони не будуть скасовувати санкції, вони навіть будуть посилювати, що готують черговий санкційний пакет, але він, як на мене, такий потужний, вибачте, в лапках, що Росія до цього часу має спроможність наповнювати свій державний бюджет. Єдине, що масштаб війни став настільки великим, що його не може потягнути навіть Росія. Вже не говорячи про нас, що ми ну, самі реально таку війну без західної допомоги точно б не витягли. Так от, сьогодні стало відомо про те, що Комітет постійних представників двадцяти семи держав Європейського Союзу який проводить засідання на рівні послів, не зміг домовитися про продовження індивідуальних санкцій проти Росії через спротив Угорщини. Угорщина активно лобіює виключення із цього санкційного списку дев'яти олігархів російських, в тому числі і Фрідмана. Все як завжди, нічого нового. Але разом з тим, як повідомляє Брюссель, Європейський Союз не обговорює пом'якшення санкцій проти Росії, а навпаки, розглядає новий пакет обмежувальних заходів, втім, долучення їх до миротворчого процесу обов'язково матиме за мету зняття санкцій, а не посилення їх. Ну, це абсолютно, друзі, логічно. Хоча, звісно, треба було б тримати санкції проти Росії. Втім, наголошу, санкційний тиск на Росію і є саме тим примусом, який сьогодні дуже тисне на Путіна і на всю його кліку для того, щоб вони припиняли активну фазу бойових дій і переходили до переговорного процесу з підготовки мирної угоди. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!